Привіт шанувальникам розкішного зіркового життя. В ефірі найсмачніша програма про шоу-біз «Ікра» та я ведучий Андрій Kishe. Сьогодні ми разом з вами пригадаємо події, що довгий час здатні лишатися у пам'яті селебритіс.
Чим насолоджувалися знаменитості на одній із найепатажніших вечірок останнього часу?
Это hair party.
На що готові українські артисти заради Оскара?
Я хочу открыть маленькую, <laughs> маленькую тайну. Теперь Николай женщина.
У яких ситуаціях українці використовують гламурний зірковий лексикон?
Кто имеет право просто даже губами своими шевелить в мой адрес? Просто даже губами и языком.
Останнім часом все більше зіркових стилістів працює над тим, щоб зачіска артиста стала його візитною карткою. Просто зараз ви дізнаєтесь, чому сьогодні волосся впливає на зіркову кар'єру більше, ніж гардероб.
У гонитві за успіхом справжній артист використовує усі засоби. Як свідчить шоу-бізнесова індустрія останніх років, зачіска допомагає здобувати прихильників не менше, ніж талант. Тому зірки із увагою поставилися до події із милозвучною для вітчизняного гламуру назвою «Hair Party».
Hair party.
Пятая юбилейная вечеринка Ukrainian Hair Party.
Hair Party.
Это hair party.
Ukraine Hair Party.
Я тоже об этом долго думала. Да. Это все-таки оно.
Ukrainian Hair Party очередной раз э, собирает парикмахеров, и э, ведущие бренды школы продемонстрируют свои коллекции.
Професіонали стверджують, що досвід участі у подібних вечірках важливий як для зірок, так і для перукарів. Адже саме у співпраці вони здатні створити справжні шедеври.
Есть очень много коллег моих, э, стилистов, которые работают э, с различными звездами эстрадными. И, э, безусловно, насколько, скажем, в каком-то таком неформальном э, э, соревновательном варианте между собой встречаются на одной площадке те или иные звезды парикмахерского искусства, настолько ярко будут выглядеть после этого и звезды эстрады.
Ну, конечно же, я там иногда присматриваюсь, у кого какой ирокез, но в основном это, наверное, представители шоу-бизнеса там, американского.
Что касается, скажем, э, моды, которую диктуют те или иные э, взлетевшие звезды, то это, безусловно, отражается, там, скажем, это стимулирует и, и парикмахеров на то, чтобы делать какие-то шедевры. Я думаю, что э, стилисты, которые работали с Леди Гагой, они, э, скажем, э, сделали определенный толчок для многих стилистов во всем мире.
Судя по Ире Билык, которая меняет цвет волос и длину волос регулярно, из малинового в белый, потом выбритую Еще какую-нибудь прическу начесанную, зачесанную, то, скорее всего, имидж все, а жажда ничто.
Я люблю такое более м, какой-то бардак на голове. Мне нравится проснуться, причесаться, а потом снова все вот так вот распушить.
Форма – это стиль, а цвет – это настроение.
Мне нравится, когда раскрывается внутренний мир. И я, например, вот свои волосы не каждому доверю. И обязательно, чтобы человек понимал, что я хочу, как, какой я хочу быть сегодня.
Творческие люди, они на виду, и на них смотрят, и их внешний вид, их стиль и их музыка, это, в принципе, должно быть едино всегда. И дело каждого, как, насколько уделять этому внимание.
Когда я училась в институте, изучала предмет эстетику, первое главное правило было гладкая прямая линия. Это основа всего красивого, всего лаконичного, эстетичного и гармоничного. Наверное, поэтому вот эта прямая линия вшилась мне в голову с семнадцати лет и до сих пор не закучерявилась никаким образом.
Рішення для зачісок, запропоновані українським перукарям на вечірці, були гідні самої Леді Гаги, адже на події навіть було встановлено досягнення для книги рекордів.
Сегодня будет происходить, надеюсь, рекорд самой необычной прически. Э, Единая прическа из волос пяти моделей. Нам очень обещали, что как минимум половина волос будет натуральной, и сами модели весьма будут натуральны тоже.
Все пять девушек собраны пучком, грубо говоря, вот так вот, и переплетены в них волосы. Если сложить все волосы э, вместе, вот, например, вот отсюда, да, до краешка волоса, и положить их, то это получится, в принципе, пять метров.
В любом случае должна быть какая-то провокация.
Некоторые звезды даже используют это в интимном плане. Опоясывают мужчину там за шею, за руку и привязывают его к кровати.
Яким би не було ваше бажання йти в ногу із модою і епатувати власною зачіскою, Ікра радить дослухатися до думок просунутих вітчизняних артистів і лишатися в першу чергу собою.
Самая классная модная прическа – это та, которая тебе идет.
Трендом останніх років стало стирання граней між селебритіс та звичайними людьми. Знаменитості поступово позбавляються своїх зіркових регалій і навіть на кастинги приходять, мов звичайні актори. Більше інформації ви знайдете у нашому наступному сюжеті.
Я хочу открыть маленькую, маленькую тайну. Теперь Николай женщина.
Судя по той операции на груди, которую мне сделали, я теперь еще не просто женщина, я теперь некрасивая женщина.
Я хочу вас поздравить, потому что вы стали облада... <laughs> победителем акции э, «Стань <laughs> женщина две тысячи двенадцать». И этот приз мы даем вам. Это, это брелок э, на автомобильные ключи. Очень удобный. <laughs>
Не розумієте, що відбувається? Ікра також не одразу збагнула, що до чого на зірковому кінокастингу, адже знаменитості від хвилювання ледь з'їхали із глузду.
Я сейчас вхожу в образ.
Прийнято вважати, що зірковий статус убезпечує від незручностей життя, у тому числі чекання у черзі. Проте це правило не працює, коли мова йде про кастинг на роль у фільмі Любомира Левицького «Тіні незабутих предків».
Це молодіжний містичний трилер, е, який планується вже влітку до зйомок.
Ми зустрічалися з Любомиром пару тижнів тому і е, домовились, що ми будемо писати саундтреки до цього фільму. Е, тепер він мені ще запропонував бути, спробувати себе в ролі актора.
Мне предложили определенную роль в какой-то э, чуть-чуть э, звездоватой чувихе, которая помешана на кино.
Все известные и все модные тети и дяди здесь. Вот. Ну и меня сюда пригласили. Я тут пока не понимаю, что я между всеми красивыми и умными тут делаю. <laughs>
Знаменитості настільки жадали отримати роль у фільмі, що більшість із них навіть не розібралися у тому, як проходитиме кастинг.
Пока вообще не знаю, что будет происходить. Знаю, что что-то вроде бы должны быть какие-то пробы. <laughs> Но, э, но как-то вот у кого не спрашиваю, вот никто не знает, что пришли. Знаешь, что просто позвонили, сказали прийти.
У незнайомих обставинах знаменитості почувалися немов першокласники на перше вересня. Не дивно, що вони навіть не зважали на тісняву на канапах під час очікування спілкування з режисером. Молоді артисти намагалися пропустити вперед більш досвідчених, таких як дядя Жора.
Взрослый дядя, да. Но я думаю, что мы его пропустим вперед, так как он зірка больше, чем все остальные.
Він же, у свою чергу, як справжній профі, намагався витягнути інформацію про деталі кастингу у колег, які його вже пройшли.
Здравствуйте, Николай. Нам очень приятно, что мы сегодня берем интервью у того самого Николая, у того самого Сергея, который...
Не, уже, уже не того самого. После того, как я вышел из этой комнаты, это уже абсолютно другой человек.
М, <laughs> Что, что было за той дверью? Расскажите нам, Николай, нашим телезрителям.
Я не знаю, яркая вспышка света, я упал, очнулся связанным. Потом меня развязали, сказали, чтобы я никому ничего не рассказывал.
Э,
Можливість знятися у кіно настільки схвилювала знаменитостей, що мало хто із них пам'ятав навіть про фінансову сторону питання.
а что, можно было и так, да? <laughs> Есть люди, что за гон- с гонораром приходят, да?
Не маю навіть уявлення, що це буде.
Проте режисер фільму добре знав, для чого йому потрібні зірки, адже отримав досвід плідної співпраці з ними під час створення видатного українського фільму жахів «Штольня».
Платити, звичайно, ну, треба, але ну, надіємося там на якісь колаборації, звичайно, можна, ну, кінопроект він може дати набагато більше там артистові, чим просто гроші.
Виявляється, артистам за подібні речі можна і не платити, адже кінозйомки відкривають для їхньої кар'єри нові неосяжні горизонти.
Оскар мне на полке совсем не помешает.
<laughs> Но если наши украинские фильмы начнут номинироваться на Оскар, то и я смогу сделать так, чтобы понравиться зрителю и тем людям, которые умеют профессионально оценивать э, актеров, то, в принципе, да, почему бы и нет.
На Оскар я? <laughs> Это смешно.
Оскар — это для тех, кто снимает на Оскар, Канны для тех, кто снимает <laughs> на Канны. А у нас, может, будут раздавать бронзового ступку.
Ікра радіє за українських артистів та режисера, що мають нагоду долучитися до розвитку вітчизняного кіно, адже успіх кожної творчої особистості підвищує якість вітчизняного шоу-бізу.
Згадайте мої слова, через п'ять років Україна буде мати Оскар. Не знаю, не знаю, хто це, хто буде мати із людей, але для цього треба працювати, бо тому що Оскар – це є результат кропітливої праці, більше нічого.
Знаменитості настільки часто спілкуються на публіці, що іноді починають просто заговорюватись. Не перемикайтесь і насолоджуйтеся добіркою найцікавіших зіркових перлів.
Публіка любить знаменитостей не лише за приємний зовнішній вигляд та професійні досягнення, а й за вміння красиво говорити. Та іноді з вуст улюбленців мільйонів злітають не просто розумні думки, а справжні перли, що доволі швидко стають крилатими висловами.
Я и так принцесса, мне вся эта ересь не нужна.
Після цього вислову гурту «НеАнгели» найгламурніші дівчата найгламурнішого вузу України КІМО швидко взяли його на озброєння.
Я и так принцесса.
І тепер саме так пояснюють свої проблеми із навчанням.
Мне вся эта ересь не нужна.
А от перл молодої співачки Міли Нітіч одразу увійшов у лексикон студентів, що проживають у гуртожитках. Тепер кожен, хто запізнився на вечірку, має заготовлену витончену відмазку.
Почему сегодня ты самая трезвая?
Я просто еще не успела набухаться. <laughs> Извините. Я сейчас быстро.
Справжньою одою прихованим бажанням зірок стало зізнання Потапа.
Хочется нарушить традиции любых диет и кушать. Посмотри, да они же едят бесконечно.
Не можем <laughs> удержаться. Не, мы едим на самом деле очень много, по нам вот не скажешь. Но, вы знаете, зато работаем хорошо.
Подібним висловом зірки можуть виправдати усі свої найбезглуздіші забаганки, викладені у райдері.
Зато работаем хорошо.
А от фраза Володимира Горянського проливає світло на весь український шоу-біз.
Хороший артист тоже должен зарабатывать хорошо. Посредственный должен зарабатывать посредственно.
Вже вдруге бачите зірку в одному й тому ж вбранні, робіть висновки.
Посредственный должен зарабатывать посредственно.
Завдяки відвертості знаменитостей тепер кожна домогосподарка знає, як поводитися на оскарівській церемонії.
Желательно не бродить э, пьяным по красной дорожке, если это не есть позиция, собственно, я так понимаю, не, не рыгать в конце концов.
А завдяки філософії Тимофія Нагорного, офісний працівник, який лише сьогодні їздив у метро, завтра може із легкістю пересісти в лімузин і перетворитися із планктону на акулу бізнесу.
Даже ты можешь послед, последние там пятьдесят гривен потратишь, но придешь на концерт своей артистки улюбленной, да, там, и получишь хороший заряд позитивной энергии. Ты будешь Хорошо работать на работе, там, добиваться своего результата.
А от Олексій Залевський навчив небагатослівних хлопців фрази, яку можна використовувати після вимушеного розлучення із коханою.
Ой, это ужасно. Честно, я так страдал.
Тепер вона не сваритиме вас за відсутність емоцій. І нічого страшного немає у тому, що Олексій казав не про жінок, а про звичайний сніг.
Ой, это ужасно. Честно, я так страдал. Я просто должен был улететь в Таиланд со своими друзьями, которые там живут два-три месяца, как раз когда, когда здесь снега. И как назло, в Киеве <laughs> нету снега. Мне так обидно было. Я очень люблю снег, снежную погоду.
А от звичайна фраза української дизайнерки вмить вилікувала вітчизняних жінок від комплексів щодо зайвої ваги та бажання стати анорексичками.
Поэтому никогда в жизни я не захочу фигуру той модели, которая работает у меня на показе.
А Макс Покровський навчив їх гідно відповідати на дорікання більш худорлявих подруг.
Кто имеет право просто даже губами своими шевелить в мой адрес? Просто даже губами и языком.
Хоча, напевно, фрази Макса можуть використовувати навіть політики. Наприклад, для того, щоб культурно пояснити страйкарям заводу, що їх вимоги безпідставні.
Иди к себе в цех. Я имею в виду реально, в свою, в свою капотню иди и настраивай там бревна, бревна, бревна и засовывай их себе просто в очко. Прям фрезеруй бревна и засовывай себе в очко. Как ты можешь меня в чем-то винить?
А от Олександр Кривошапко став ідолом троєщинських наркоманів.
Некоторым видам творческих людей действительно нужны наркотики, нужны какой-то экстаз, адреналин.
Тепер вони завжди можуть культурно пояснити правоохоронцям причини своєї залежності.
Некоторым видам творческих людей действительно нужны наркотики.
А от наступний перл запам'ятався гламурним глядачам ікри найбільше.
А я певица трансвестит.
Не будемо аналізувати його практичне значення, хоча, напевно, його можна використовувати навіть у ситуаціях, коли треба несподівано відповідати на неприємні запитання. Чому ви проїхали на червоне світло?
А я певица трансвестит.
Чому ви не сплачуєте податки?
А я певица трансвестит.
Чому ви стали членом Аль-Каїди?
А я певица трансвестит.
Ікра висловлює подяку усім знаменитостям за те, що підвищують наш настрій подібними перлами, а також мають почуття гумору і з посмішкою сприймають жарти на свою адресу.
Більшість глядачів програми «Ікра» мріє стати зіркою. Просто зараз ви маєте унікальну можливість отримати пораду для здійснення вашої мети від одного із найуспішніших вітчизняних продюсерів. Тож слухайте уважно.
Більшість людей, які не живуть активним нічним життям, вважають, що сучасна молодь відвідує зіркові тусовки виключно заради відпочинку. Проте ікра неодноразово помічала, що саме на таких паті гламурні юнаки та дівчата намагаються привернути до себе увагу успішних діячів шоу-бізу, адже кожен із них хоче прославитися.
Как сказал, э, как Стив Джобс, как правильно его имя?
Стив Джобс.
Вот, как сказал Стив Джобс, когда мы нанимаем людей на работу, мы им не рассказываем, что им делать. Поэтому, если вы приходите и хотите стать, образно говоря, известным и подкупили нас своим талантом, то слушайте, что вам говорят.
Аби молоді дарування отримали нагоду познайомитися із ходом мислення акул музичної сфери, найсмачніша програма про шоу-біз поспілкувалася з одним із найуспішніших продюсерів України Дмитром Клімашенко.
Я музыку исполнял в стиле ар энд би э, в девяносто четвёртом году в Украине вместе в сом-, совместных концертах с Таисией Повалий, Пав-, Павло Зибровым, э, с, э, ну и огромное количество тех, э, классических исполнителей. И я выходил, наверное, пел свои ар энд би песни. Это было как-то странно, наверное, но как-то так необычно.
Після старту сольної кар'єри про Дмитра заговорили як про наймоднішого співака. Проте несподівано для усіх він відносно швидко віддав пріоритет продюсерській діяльності, випустивши у світ таких артистів, як Алібі, Маша Фокіна та Горячий шоколад. В першу чергу музичні критики зазначали, що фанат стилю ар енд бі вміє працювати у різних жанрах.
А в каком направлении ваше творчество сейчас двигается? В сторону ар энд би или, может быть, поп?
Ну, вы понимаете, я совсем недавно написал песню для Тимура Родригеса «Welcome to the Night». И эта песня стала известна, она играет на всех радиостанциях России, Украины. И это, наверное, первый уж показатель того, что такую музыку любят.
Я знаю, что вы продюсируете молодых исполнителей, да?
Да, ну вот группа «Горячий шоколад», нельзя сказать, что они поют в стиле ар энд би, правильно? Но там, наверное, есть некие почерки, нотки этой музыки.
Жадаєте познайомитися із видатним продюсером? Спілкування із Дмитром змушує робити висновки, що дискотека для цього не найкраще місце, адже не дає змоги розслабитися босу, що звик до розкішного затишного офісу.
Вы часто ходите в клубы?
На самом деле нет.
Нет? А почему?
Нет. Ну, не знаю, мне, наверное, очень шумно.
А раньше, наверное, ведь ходили?
Ну, раньше ходил, конечно. Сейчас, наверное, м, как-то шумно и не всегда интересно.
Продюсер недаремно звертає увагу на рівень шуму, адже окрім яскравої зовнішності у майбутньому таланті він жадає чути осмислений відгук на свої думки та зауваження.
Вы понимаете, по-настоящему хочется работать с такими людьми, которые слушают.
Де ж знайомитися із воротилами музичної сфери? Схоже, непогано для цього підходять неординарні цікаві тусовки із присмаком флірту, адже саме вони найкраще розслабляють та спонукають до спілкування.
Огромное количество девушек.
Потом обязательно какие-то афтепати интересные.
Більшість бажаючих прославитися вважають, що свій зірковий норов потрібно показувати при кожній ліпшій нагоді. Та виявляється, що це лише відлякує професіоналів шоу-бізу.
Потому что те люди, которые изначально не, не понимают, что это хорошо, когда тебе кто-то что-то рассказывает или показывает. Поэтому сегодня э, люди, которые сильно уверены в себе, э, мы с такими не работаем.
Спостерігаючи за гламурною публікою, досвідчене око продюсера помічає найдрібніші деталі зовнішності та характеру. Виявляється, не останню роль у виборі майбутньої зірки відіграє її відкритість та довіра професіоналізму наставника.
Потому что нужно быть уверен в себе, но понимать, если у тебя зуб болит, то ты его идешь э, рвать к доктору, а не сам его рвешь, правильно? Поэтому, э, образно говоря, я профессор, вы ко мне пришли, э, или я вас заметил, поэтому вы, если хотите до- достичь успеха, вы должны делать то, что вам говорят. Это нормально.
На цьому наш огляд шоу-бізнесової інформації завершено. Та вже рівно за тиждень на вас чекатиме нова добірка найсвіжіших зіркових делікатесів. Побачимось!